І ми зателефонували до військового експерта, голови Української військової варти Олександра Білецького, аби з'ясувати, які наслідки матиме для керівника Генштабу Росії от такі звинувачення від українських правоохоронців. Олександре, доброго дня вам.
Доброго дня.
Чи є у вас відповідь на це запитання?
Ну, у мене є відповідь на те, на, на інше трошки запитання, що ми йдемо абсолютно хибним якимось шляхом. Тобто в мене таке враження, що у нас там це керівництво, ну хто там, військової прокуратури, це якісь диверсії. Тобто замість того, щоб зараз звинувачувати Російську Федерацію, пред'являти звинувачення Російській Федерації як країні, розумієте, вимагати там компенсації за завдану шкоду і починати процедуру, знаходять якогось дебіла російського генерала і все це вішають на нього, розумієте? От що у нас відбувається по факту. Тобто замість того, щоб називати війну там російсько-українсько-російською війною, от, для того, щоб це мало подальші там юридично-правові наслідки, знову-таки, щоб вимагати потім компенсації там і від Російської Федерації, це називається війною, чим вводиться, вводиться в оману просто як українське суспільство, так і наші союзники, ну і, і так далі, розумієте? То це виглядає, що це якісь внутрішні конфлікти, там якісь там сепаратисти, чи як їх так називають. Хоча там колаборанти знаходяться і війська Російської Федерації, це агресія йде з боку Російської Федерації як країни, а не якогось там генерала, розумієте, хто ким би він там не був.
Угу. А як би ви могли тоді?
От в чому є, от в чому є питання.
Якою логікою ви тоді могли б пояснити от е, такі дії? Можливо, вони готують, вони, можливо, готують е, кейс для повної справи проти Російської Федерації, набива, набираючи звинувачення і проти генералів?
Ну, є... Нічого вони не готують. Я думаю, що це можна пояснити або дебілізмом, або можна пояснити просто свідомим шкідництвом, розумієте? Тут два тільки пояснення є. От всім взагалі діям, які відбуваються в нашій зовнішній політиці, що військова прокуратура, що всі ці там мінські якісь домовленості з терористами, оце все тільки два пояснення. Тобто або це ну зовсім кончені дебіли, що можна поставити під сумнів, розумієте? Або це така абсолютно чітка гра на ворога. От дві, ну єдині два пояснення, логічні просто, які можуть виходити з логіки подій.
Угу. Тоді трошки з вашої логіки не виходить вчорашня новина про те, що е, мінські домовленості закінчилися нічим, бо е, Україна не пішла на поступки сепаратистам з приводу відведення в чотирьох міськах.
Ну та мінські домовленості вони не могли нічим закінчитись з самого початку, розумієте? Єдиний зовнішньополітичний документ, який у нас є, це Будапештський меморандум, на який ми мали посилатись, а не проводити домовленості там Кучми, Шуфрича і Медведчука, розумієте, з терористами на Донбасі. Ну цирк на дроті просто. Ставлячи на, рів... на рівних просто Україну як державу, якихось декілька просто, ну, козлов, яких просто треба стріляти, ну, реально, або там на кол сажати, розумієте, або вони до, до, до вічного ув'язнення їх треба посадити в буцегарню. Ну то, що відбувається по факту. Вони там проводили якісь домовленості, незрозуміло кого, незрозуміло з ким. І по факту це була з самого початку здача інтересів національних України.